Вітаю щиро, вітаю з Днем Незалежності. Ми от зараз зустрічаємося з вами тут, на Майдані Незалежності в Києві, місці, де є таким очевидним дух української свободи і дух української державності. Я дуже добре пам'ятаю серпень 1991 року, коли ми ось тут збиралися на мітинг проти ГКЧП, коли тут виступали В'ячеслав Чорновіл і інші діячі українського національно-демократичного руху, коли вони закликали вперше, можна сказати, ось так вже очевидно до проголошення незалежності України. І мало хто уявляв, що ця незалежність буде проголошена буквально через кілька днів після поразки путчу. Але оцей настрій, що після того, що відбулося в столиці Радянського Союзу, Україна вже точно має обрати свій власний шлях до розвитку, це було абсолютно таким очевидним повітрям, яке ми всі відчували, яке ми всі вдихали, яке 24 серпня 1991 року стало актом про державну незалежність України. І потім були майдани тут, на цьому самому місці. Майдани, які вирішували не просто долю нашої державності, але й визначали її подальший курс, її європейський, євроатлантичний вибір. Багато хто з вас був тут на Майдані у 2004 році, на Майдані у 2013-2014 році. Я згадав, як я вів такий самий репортаж з Майдану, тільки нічного, під час однієї зі спроб розгону Майдану. Згадав, як тут стояла вантажівка, з якою ми зверталися до людей під час так званого маршу мільйонів 1 грудня 2013 року. І я думаю, що кожний з цих людей, кожний, хто приходив на мітинг у серпні 1991 року, і кожний, хто брав участь у Майдані 2004 року, і той, хто голодував на граніті, теж тут на цій площі, і той, хто був учасником Майдану у 2013-2014 році і приходив сюди, щоб Майдан не розігнали, буквально в глуху ніч, коли це кожного разу відбувалося. Кожну цю людину можна назвати воїном української незалежності. І сьогодні, коли справжні воїни української армії захищають нашу з вами свободу, ми маємо пам'ятати, як непросто це давалося, як непросто це давалося в всі ці три десятиріччя, що це була дуже непроста незалежність, як непросто відбувалося це в перше десятиріччя української незалежності, коли Українська Народна Республіка впала, але встигла залишити по собі у людей пам'ять про можливість української державності. Ось буквально в кварталі від Майдану на Софійській площі було проголошено акт злуки між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. Перший такий акт, який говорив про воз'єднання українських земель. Буквально кілька метрів. Кілька метрів української землі, а скільки на них відбувалося і наскільки тут відчувалося ось це бажання, прагнення державності.
Прошу.
Так, Віталій, я хотів би поставити запитання тобі, яке точно цікавить наших глядачів, бо кожен собі його ставить і хоче зрозуміти, якою може бути відповідь. Я нещодавно слухав твої роздуми з приводу майбутнього і про різні сценарії, про те, що буде непросто, і про те, що треба говорити людям, можливо, складні речі і лякати людей краще, ніж говорити їм якісь приємні речі, які не справдяться, але їх заспокоять. Що треба робити Україні, крім того, щоб перемогти Росію, для того, щоб ця незалежність була назавжди, перш за все, а друге, щоб Україна дійсно могла бути сильною державою, яка зможе себе захистити завжди?
Я думаю, що ми маємо зробити висновки з оцих тих подій, які ми переживаємо сьогодні. Бо це дуже важливо – робити правильний висновок. Багато хто говорить, що це не перша і не остання війна Росії і України. Я якраз відношуся до тих людей, які вважають, що це не проста війна, не просте випробування, але це остання така війна. Я абсолютно впевнений, що після цієї війни Україна стане частиною цивілізованого світу. Україна стане членом Європейського Союзу і НАТО. Україна отримає реальні гарантії безпеки. Так, це буде непросто. Так, це буде дуже дорогою ціною. Це правда. Але найголовніше, що завжди потрібно пам'ятати, що ми зараз маємо абсолютно неймовірний шанс закрити сторінку наших стосунків, нашого конфлікту з Росією, який продовжується сторіччями. Так, як це зробили всі інші нації, які намагалися вибратися з-під уламків імперії і з-під її опіки. Так, як це зробили наші сусіди з Польщі. Так, як це зробили наші друзі з Латвії, Литви, Естонії, Фінляндії. Я хочу нагадати, що всі ці країни були в різний час частиною Російської імперії. І зараз, в принципі, вони усвідомлюють, що їм нічого не загрожує, що вони є свідками цієї агонії Російської імперії, яка відбувається тут, на нашій землі. І є дуже важливим розуміти, чому вони так ставляться до майбутнього. Тому що у них є ядерна парасолька Сполучених Штатів, тому що вони знають, що якщо росіянин поставить свій чобіт на польську, латиську, литовську, естонську, фінську землю, почнеться такий конфлікт, який призведе до краху самої російської державності, до загибелі десятків мільйонів росіян, до зникнення російських міст з самої карти світу. І це буде абсолютно заслуженим ударом цивілізованого світу на російську агресію. Я абсолютно впевнений, що росіяни ніколи не підуть на ядерний конфлікт із цивілізованим світом. І це те, що треба усвідомлювати. І саме тому нам дуже важливо зараз отримати гарантії безпеки від НАТО. Нам дуже важливо, щоб росіяни точно знали, що будь-який їхній наступний напад на нашу країну буде оплачений такою дорогою ціною російських життів і російського майбутнього, які назавжди примусять їх зупинитися біля наших кордонів і вже ніколи їх не переступати. І ми після цього маємо зробити дуже багато висновків. Перший висновок – ми маємо мати консолідоване суспільство. Суспільство, яке не вірить у безглузді обіцянки. Суспільство, яке не вірить тим, хто заради власного збагачення, заради власного політичного Майбутнього буде намагатися нас переконати, що ми можемо домовитися з Росією. Такі люди вже були у нашій історії. Я вважаю, що це абсолютно безвідповідальні державо не утворюючі люди. І навіть якщо українці черговий раз проголосують за таких людей на президентських виборах чи в парламенті, на них буде чекати серйозна і дуже жорстока розплата, більш жорстока, ніж під час цієї війни. Так що консолідоване суспільство – це дуже важлива річ. Суспільство, яке не вірить безглуздим обіцянкам, антипопулістське суспільство. Це дуже важлива річ. Ще дуже важливо, що ми змогли провести всі ці реформи, які сьогодні вимагає від нас цивілізований світ. Ці реформи будуть не подобатися більшості з наших співвітчизників. Ми маємо ігнорувати це незадоволення. У нас мають бути політики, які будуть готові поставити своє майбутнє, свої політичні кар'єри в залежність не від того, що від них бажають люди, які хотіли б легких відповідей на складні запитання, а поставити своє майбутнє у відповідності від майбутнього України, від її нормального розвитку, від її членства в організаціях цивілізованого світу. У нас перше десятиріччя незалежності завжди був вибір: або бути з Європою, або бути з Росією. Наші лідери завжди бігали між Брюсселем і Москвою, між Вашингтоном і Москвою, сподіваючись і там, і там взяти гроші, збагатитися і нічого реально не змінити. Саме в такому стані ми підійшли до Майдану 2013-2014 років. На моє велике щастя, московські двері назавжди закриті. Москва ніколи не дасть нам ані рубля або обміняє цей рубль на мільйони українських життів. І ця відсутність вибору українського народу, в принципі, також створює для нас шанс. У нас завжди було дуже багато співвітчизників, які хотіли пхатися в московські двері. Володимир Путін закрив їм ці двері. Навіть тих, хто хотів би бути з ним у дружбі і розумінні, він обстрілює ракетами, він знищує міста, де більшість людей завжди голосували за проросійські сили. Він фактично позбавляє цих людей життєвих перспектив, перспектив на майбутнє. І тому всі ми разом маємо шанс побудувати врешті-решт країну без ідіотів. Це дуже важливо. Це і буде відповіддю на всі ці питання, які завжди ми задавали собі в перші роки незалежності, коли питали себе, у нас суспільство не готове до державності, як же ми будемо цю державність будувати? Зараз це суспільство готове до державності. Зараз це суспільство жертвує заради майбутньої державності життям тисяч людей, які гинуть на російсько-українському фронті. Зараз це суспільство живе під ракетними обстрілами, під загрозою руйнації інфраструктури. І це тільки початок цього шляху. Але ми маємо пройти його гідно, Василь.
Тут пишуть дописувачі, глядачі в Ютубі, коментують і пишуть: Портников молодець, він спускає українців на землю, а не брехло, як Арестович. Ну, я тут можу погодитися. Я наостанок ще коротко запитаю таку річ, що б ти, Віталій, порадив сьогодні людям, які є не на передовій, в тилу, що робити? І пояснити людям, яка велика робота ще належить тим, хто в цій війні виживе, підготується і має зробити теж великий шмат роботи для глобальної перемоги. Бо, знаєш, коли люди гинуть на фронті, воюють на фронті, ти думаєш, ти тут робиш не все.
Але ну теж можна багато роботи робити для того, щоб коли війна закінчиться і воїни свою роботу зроблять, ми могли зробити все, щоб і вони мали відповідне винагородження, перш за все, за свою роботу на фронті, і щоб країна мала достатньо людей, які можуть її підняти і розвинути. Будь ласка.
Я можу сказати одну просту річ. Наші західні спонсори дають нам дуже багато грошей на розвиток української економіки, на те, щоб це все життя, яке ми тут бачимо, продовжувалося. Однак Збройні сили України фінансуються за рахунок українських платників податків. І це треба просто усвідомлювати, що це наші гроші. Наша армія дійсно воює з західною зброєю, але воює за наші гроші. Тому кожна людина, яка знаходиться у тилу, яка працює на українську економіку, яка робить все можливе, щоб ця економіка дихала в умовах, коли Володимир Путін хоче її знищити, це дуже серйозний момент. Я маю сказати, що, мені здається, це найголовніше. Тил завжди працював для того, щоб армія могла жити, для того, щоб армія могла захищати країну, для того, щоб армія перемагала. Я впевнений, що кожен, хто на своєму робочому місці працює і змінює країну, і готується до змін цих у майбутньому, він робить також дуже важливу справу, тому що в мертвій країні, в країні без економіки, без працездатного населення, без перспектив, немає перспективи у Збройних сил, тому що завжди виникає питання, що вони захищають. А вони захищають ось це. Вони захищають мирне життя. Вони захищають життя, яке так чи інакше має торжествувати. І я думаю, що це, Василю, відповідає розумінню тих людей, які нам допомагають з усіх країн світу. Вони приходять сюди і бачать це мирне життя, і бачать людей. Тільки що перед нашим ефіром я бачив, як тут прогулювався президент Португалії Марсел Рібейру да Соуса, який приїхав на саміт Кримської платформи. От просто керівник європейської держави НАТО, члена НАТО, члена Євросоюзу, прибув до Києва, гуляє по Хрещатику, бачить людей, які дивляться на російську воєнну техніку, які живуть в цьому місті, які не роз'їжджаються з ракетних ударів і з безпілотників, які живуть на своїй землі і не збираються її залишати. Кожний друг України, кожний очільник держави, уряду, кожний міністр, який сюди приїжджає, він від'їжджає звідси із бажанням продовжувати цю допомогу. І це також дуже важливий момент, який ми маємо розуміти, що бачення того, що українці не збираються складати зброї в прямому і в переносному сенсі цих слів, воно є дуже важливим для того, щоб нас продовжували підтримувати, нам продовжували допомагати, а ми своєю боротьбою за нашу незалежність, за наш суверенітет підтримували ці цінності, які є у цивілізованого світу. І це є той симбіоз, який зараз дуже важливий для того, щоб диктатури не могли перемогти демократії, для того, щоб демократії вижили і щоб вони змінили світ.